Професіональна футбольна ліга представляє матч восьмого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги сезону 2025-2026. Ми з вами в Одесі на стадіоні Іван, Самбір-Нива 2. Ворота сьогодні захищає Артем Борис, лінія захисту Мар'ян Бац, Олександр Герега та Андрій Дем'янчук. Реал Фарма на сьогоднішній матч вийшов у такому складі. Олексій Друї в воротах, повертається він на позицію першого номера своєї команди. Польові гравці: Едуард Шахалєєв, 14 номер, Ілля Чернов, 24, Владислав Мудрик, 3. Ну і зараз нас очікують за традицією класичні процедури для українського футболу, так? Ну і поки команди вітаються, футболісти вітаються один з одним, я також представлю бригаду арбітрів на сьогоднішній поєдинок. Головним у полі сьогодні буде представник Миколаєва Артем Артеменко. Друзі, у мене до вас, до речі, в чаті одразу питання, як правильно мені назвати команду гостей. Продовжу, давайте після цієї атаки падіння в штрафному майданчику і пенальті заробляє Самбір-Нива 2 вже на самому початку зустрічі. Свисток від арбітра. Розбігається Бензінський і другий тягне, це удар! Нічого собі! В другому поспіль матчі домашньому Реала Фарми голкіпери фармацевтів тягнуть пенальті. Ну і дивимося, слідкуємо за боротьбою на лінії штрафного майданчику. Отож, іде подача в район 11-метрової позначки, без удару, скидка, удар! Тягне голкіпер! Самбір Нива 2, і ще один момент! Вау! Який шанс зараз у Реала Фарми! Не часто такі моменти побачиш від фармацевтів. Ну, за класикою це означає, що у Реала Фарми дуже висока ротація складу від матчу до матчу. Давайте після цієї атаки вінничан, так? Отож, штрафний удар з лівого краю, йде подача, навіть простріл, другий парирує, але все ж таки є удар по воротах, і Самбір-Нива 2 забиває гол у сьогоднішньому матчі. Все одно можна назвати його швидким. Максим Гайдук після того, як відбив удар. Олексій Друї з другої спроби все ж таки заштовхав, добив, як хочете називайте. Є драматичні матчі, є драматичні розв'язки. Нагадаю, знову ж таки, 3-5 попередній матч Реал Фарма Вільхівці, який відбувався саме на стадіоні Іван, це було насправді здорово. Ну і так само непогано зараз атакує Реал Фарма через лівий край. Передача до центру. Ах, не дуже здорово, яка пройшла передача на Славинського. Він виходить під кутом сам на сам, є удар, але в підкаті, схоже, все ж таки перериває. Забили самбірчани. І після цього просто контролювали хід поєдинку з періодичними закиданнями, з загостреннями. Який зараз шанс ледь не створили! Які проблеми ледь не створили самі собі гравці Реалу Фарми, але, здається, другі все ж таки у тому епізоді. Перші кроки у дорослому футболі для нього. Йде подача, йде подача в ворота, в принципі, під поперечину, другий парирує. Ну, в принципі, надійна сьогодні дія голкіпер фармацевтів. От зараз тепер спроба атаки швидкої атаки одеситів, вона не пройшла. Від Марченка передача найкраща, але все ж таки перехоплюють одесити. Треба бити м'яч на лінії штрафного майданчику. Є удар, є гол!
Зрівнює Реал Фарма рахунок! Едуард Шахалєєв підключився до цієї атаки. Як же здорово! Ну, власне, не вперше я у поточному сезоні бачу, як одесити забивають після того, як уже, здається, момент був втрачений, але до останнього борються за м'яча. Ну, власне, досвід, я думаю, Валентина Полтавця підказує йому, що потрібно чіплятися до останнього, боротися. Ну і так само сталося і у цьому епізоді. Помилилися гравці на нашій трансляції в чаті, так і глядачі лише з двох регіонів, це з Одещини та Львівщини. Продовжуємо після цього штрафного удару. Бензінський б'є, парирує другий перед собою. Ще один удар добивання, і м'яч летить над воротами. Дуже небезпечно насправді було. Гравці гостей, вони сьогодні грають у червоній формі. Я думаю, ви вже зрозуміли після моїх слів, що вони червоно-чорні. Це може бути дуже небезпечно. М'яч біля лицевої лінії, вже був пенальті у сьогоднішньому поєдинку, але прострільна передача, вона ні до чого не призводить. Червоно-чорних у лівий від себе кут, але голкіпер вгадав напрямок удару, ну і, власне, впорався із цим ударом. Реал Фарма, в принципі, в першому таймі, попри те, що команда, ох, яка зараз контратака має вийти в одеситів, 3-2 вихід, ще може Щекотилін зараз з м'ячем будуть підтягуватися однозначно одесити, пробиває Щекотилін, ну ні. Це удар, не той удар, який має завершуватися голом. Перший і другий після цього кутового продовжу. Де подача, ну ох, забиває Самбір Нива 2! Після помилки від одеситів, після невдалого рикошету. Максим Крамарчук, здається, відзначився у цьому епізоді. Дуже невдалий рикошет для одеситів після подачі кутового і знову стандарт кутовий цього разу призводить до взяття воріт. До речі, я нагадаю, що всі матчі ви можете побачити на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Тож, якщо вам цікаво, як розвиваються події, якщо ви навіть дивитеся матчі через раз, йде подача, Славинський пробиває, непогано, але м'яч бере до своїх рук голкіпер. Підписуйтеся також і на YouTube канал, і на Telegram канал. Все для вас, професіональна футбольна ліга працює над якістю свого продукту, і в неї це виходить доволі непогано. Удар з правого кута штрафного майданчика. Як вам робота коментатора? Як вам робота загалом нашої медіагрупи, медіакоманди, так? Що ви думаєте про якість трансляції? Що ви думаєте про якість коментаря? Нам цікава ваша думка, я перечитую коментарі, переглядаю чат нашої трансляції після завершення стріму, не одразу, не в першу секунду, звісно, але дивлюся, ще одна небезпечна атака від Самбору Ниви 2. Була спроба удару, але не вдалося тут. Фарма сьогодні може зробити камбек. Але для цього, звісно, потрібно атакувати, потрібні удари. Не так багато роботи ми бачимо у другому таймі у голкіпера Самбора Ниви 2 Артема Бориса, який зараз вихід 1 на 1, є удар по воротах, але парирує Друї!
Потроху наближаємося ми до завершення матчу. Залишається останні 15 хвилин, плюс час, який додасть арбітр. Подача з лівого краю. Відбиваються самбірчани, але ну складно. Ще один удар. Є удар! Парирує! Удар! Голкіпер! Самбірчан буде кутовий. Чудовий шанс. Це п'ятий матч, прошу вибачення, це доволі непоганий показник. Ну, що цікаво, з п'яти матчів, на яких працював Артеменко у нинішньому сезоні. Давайте я після цієї атаки одеситів продовжу, тому що може бути доволі непогано. Є дальній удар, але удар не найкращий, тому передача низом, як на мене, не найкраща, але, можливо, така і була задумка. Є удар, але вище воріт летить м'яч. Одесити з м'ячем недалеко від штрафного майданчику. Передача на Щекотиліна на правий фланг. Але знову ж таки, ну, не вистачає м'язової маси Щекотиліну, тому він доволі часто програє боротьбу один в один. Технічний хлопчина, 100% технічний, але саме в такій боротьбі йому важко. Ще одна подача до штрафного. Є удар по воротах! Який сейв! У Фарма 20 числа лунає у нас стартовий свисток. Давайте вже швиденько завершимо цю тему і скажемо, що 20 вересня Фарма їде в гості до Акуликів Білка, а після цього буде домашній матч з київським атлетом.